Чергова масштабна шахедна атака по країні. Стамбул сьогодні. Трамп не їде, а от з Росії направили таких собі пішаків від Кремля, щоб говорити про мир у Стамбулі. Окупанти на Покровському напрямку мають просування про те, якою ціною ціла вулиця, ціла така стежина з мертвими росіянами, так звана стежина смерті з'явилася на Покровському напрямку. Покажемо відео. Жахаюче, Росія стирає Покровськ з лиця землі та як виглядає це місто. Про все це і не тільки будемо говорити в наших ранкових новинах. Як я вже сказала, я, Аліна Матвійчук, зібрала для вас найактуальніші та найсвіжіші новини станом на цей ранок. Будемо зараз про все говорити. А ви не забудьте поставити свою вподобайку, бо ми намагаємося підтримувати усі українські медіапродукти в українському Ютубі. Тому будемо дуже вдячні. Вибухи цієї ночі лунали ледь не по всій країні. Росія масово запустила шахеди, частина яких долетіла навіть до західних регіонів. Збито 62 ворожих безпілотники, 29 безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені, про це повідомили у повітряних силах. Усього ж РФ цієї ночі запустила 110 ударних дронів по Україні. Внаслідок ворожої атаки постраждали Івано-Франківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Сумщина. І Сумська область під ударом РФ щоденно, ледь не щогодини росіяни гатять по Сумщині. Сьогодні у Сумській громаді оголошено день жалоби за загиблими напередодні. По обіді учора російські війська атакували обласний центр балістикою. У місті було чути потужний вибух. Внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей, ще дев'ятеро постраждало, двоє з яких, за останніми даними, у тяжкому стані. Окупанти вдарили по промисловому об'єкту, повідомили у місцевій владі. На фронті загинув відомий український ведучий, медійник, наш колега, колишній актор дизель-шоу Максим Неліпа. Про це повідомила його у Фейсбуці його колишня дружина. Він боронив країну зі зброєю в руках від початку повномасштабного вторгнення. Неліпа загинув цього понеділка, 12 травня. До Великої війни брав участь у проєкті «Танці з зірками», а згодом долучився до дизель-шоу на ICTV. Максим на захист України став на самому початку повномасштабного вторгнення весною 22-го року. Тоді ж навесні 22-го року він записав відео, яке я пропоную вам подивитися. Це відео привітання, присвята українських жінок з 8 березня із дуже символічними словами. Послухайте.
За диханням гармат, серед холоду страху, людовбивчій війни, надихають нас очі наших рідних дівчат, віддаємо себе, щоби жили вони.
Вічна слава і пам'ять Максиму та усім полеглим українським захисникам та захисницям. Україна та США скоординували позиції перед переговорами в Стамбулі. Про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив у соцмережі X. Він заявив, що провів напередодні зустріч у турецькій АНТАЛІЇ з державним секретарем США Марко Рубіо та сенатором Ліндсі Гремом. Ми детально обговорили логіку подальших кроків та поділимося нашими підходами. Москва повинна розуміти, що відмова від миру має свою ціну, написав Сибіга. Водночас Зеленський заявив, що не вірить у готовність Путіна зустрітись особисто. Ну, це вже ми скоро дуже перевіримо. Цитую: «Мені здається, він боїться, каже Зеленський, але якщо по його економіці сильно вдарять, то є шанс, і його народ, росіяни, відчують це також», заявив Зеленський в інтерв'ю виданню «Шпігель». Росія тільки затягує війну і вбивство, переконаний президент. Крім того, у своєму вечірньому зверненні Зеленський розповів, на що очікувати у разі, якщо Путін не приїде. Прошу пряму його мову.
Фактично, зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність. Я очікую, хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки непереконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити багато, але може.
І от вже ближче до ночі з'явилася інформація, що Дональд Трамп таки не приїде до Туреччини. Про це почали активно писати американські журналісти. Можливо, це стало реакцією Трампа саме на те, що у Кремлі оприлюднили офіційний їхній список експертів, яких Путін делегує на перемовини до Туреччини. Так, якщо чесно, я не помилилася, я хотіла на цьому акцентувати. Експерти, вони так і підписані у тому документи Кремля, я не обмовилась. Пізно ввечері з'явився цей офіційний документ, передбачувано, що Путіна там немає, але йому насправді і не обов'язково записувати себе у делегацію, щоб відвідати ці перемовини, тому певна все ж таки інтрига буде, я думаю, зберігатися до кінця цього вечора. Ну от також російську делегацію очолить Володимир Мединський. Він був учасником тих перемовин у Стамбулі, що тривали у 22-му році і закінчилися тоді ж у Стамбулі. Ще троє її учасників – це Галузін, Костюков і Фомін. Мало відомі взагалі, мені здається, навіть у Росії такі обличчя і прізвища. Мені здається, що вони самі були трохи шоковані, коли їх назвали учасниками цієї делегації до Стамбулу на мирних перемовинах, тому що Ну от вони там зазначаються, що один якийсь заступник якоїсь маловідомої і мало взагалі чим відомої навіть структури. Тому складається таке враження, що Путін, він так навмисно зробив і назначив на делегантів, ну, таких от маловідомих, мало кому потрібних людей, і, ну, їхня думка абсолютно нічого не важить. Так Путін показує, що він ну, не зацікавлений в тих перемовинах, що він не прагне миру, не прагне його наближення. І думаю, що це все ж таки такий черговий плювок, можливо, в бік навіть обличчя Трампа. І вже цього ранку з'явилась, до речі, інформація на ворожих ресурсах, щоправда, що делегація РФ ніби як вже прибула до Стамбулу, і почалася така інформаційна кампанія, що вже о 10-й годині розпочнуться. Хочу зазначити, що декілька хвилин тому вийшов Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації України при РНБО, який заявив, що росіяни закидають в медіа брехню про початок перемовин в Туреччині о 10-й ранку по Москві. Не був запланований. Не виключено, що росіяни просто хочуть маніпулювати темою перемовин, бо вже їх крім України. На це і розрахунок. Ну що ж, а йдемо далі по новинах з радіо НВ. Від власних джерел стало відомо, хто ж братиме участь у делегації з боку України. Стало відомо, ось, що поїдуть до Туреччини разом із президентом глава Офісу дипломатичний радник президента Ігор Жовква і голова МЗС Андрій Сибіга, який, до речі, вже перебуває в Туреччині. Ми розповідали про їхню зустріч з американськими посадовцями. Іран готовий підписати ядерну угоду з президентом США Дональдом Трампом в обмін на скасування економічних санкцій. Про це пишуть журналісти NBC News із посиланням на головного радника верховного лідера Ірану. Раніше Іран взагалі навідріз відмовлявся від цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки і не хотів вкладати будь-яку ядерну угоду і говорити навіть про це. Однак схоже на те, що Сполучені Штати таки знайшли якісь важелі впливу на головних, ну, можна сказати, окей, одних із головних військових партнерів Російської Федерації, саме мова про Іран. І от, до речі, що сказав радник США, радник, перепрошую, верховного лідера Ірану. Іран зобов'яжеться ніколи не створювати ядерну зброю, позбутися своїх запасів високозбагаченого урану, який можна використовувати як зброю, а також погодиться збагачувати уран лише до нижчих рівнів, необхідних для цивільного використання, та дозволить міжнародним інспекторам контролювати цей процес в обмін на негайне скасування всіх економічних санкцій проти Ірану. Тому бачимо, такий тиск продовжується Сполучених Штатів на Іран. Вони знайшли до нього підходи. Будемо сподіватися, і хочеться все ж таки бачити цей тиск запроваджений до Росії.
Тому сподіватимемося, що ці важелі впливу саме на Росію Сполучені Штати також знайдуть. 128 бойових зіткнень відбулося напередодні на фронті. Ліквідовано 1220 окупантів. У Генштабі також повідомили про збиття одного ворожого гелікоптера. Найгарячішим напрямком залишається Покровський напрямок. Там було 46 штурмів від початку минулої доби. Аналітики порталу Deep State повідомляють, що там ворогу, на жаль, вдалося просунутися в районі села Малинівка на Донеччині, і тепер там росіяни намагаються взяти в оточення сусідній Мирноград. Про це заявляють аналітики ресурсу Deep State, наголошую. Фактично між Покровськом і Торецьком ворог створює міні-такі котли та намагається взяти під свій контроль наші логістичні шляхи. Романівка, звідти припускають аналітики, вони рухатимуться до Катеринівки, а цей район вкрай важливий, бо це Покровськ-Костянтинівка, пише Deep State, росіяни сунутимуть до Часового Яру і в бік Покровська. Аналітики відзначають також, що українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль. Проте, знаєте, треба також і пам'ятати, якими зусиллями та якою ціною росіянам даються усі ці просування на метр, на якісь кілометри на фронті. Ось, до речі, також з Покровського напрямку «Гострі картузи», це підрозділ безпілотних систем. Він опублікував відео дороги смерті на Покровському напрямку. Це лічені 300 метрів, і на них розкидані десятки трупів солдатів РФ. І кожного дня додаються нові, пишуть бійці. Це відео лише, знаєте, частина від кількахвилинного ролику, безперервного, на якому оператори БПЛА летять і облітають цю дорогу, вздовж якої розкидані ось всі ці тіла. І це Покровський напрямок, наголошу. Жахливо, на що готова піти Росія. Просто коли ти це бачиш власними очима, розумієш ці просто наслідки, здавалося б, для російського населення, про які б вони мали б кричати, а для них вони готові покласти ще більшу ціну, вони готові покласти ще більші втрати на цей вівтар, незрозуміло чого, аби лише захопити якесь село, якісь кілька кілометрів на Покровському чи іншому напрямку. І далі теж продовжимо тему Покровська. Ми пережили пекло. Це слова людей, які фактично жили на лінії бойового зіткнення. Підрозділ «Білий Янгол» показав кадри з чергової евакуації мирних мешканців з Покровська. Там і досі лишається близько 2000 цивільних, місто, яке потерпає щодня від масованих атак російської армії, гатять як керованими авіаційними бомбами, масово вдаряють артилерією, FPV, також дронами камікадзе іншого типу. Ну, просто місто реально палає, і те, що там коїться, показали саме цей евакуаційний бус білих янголів, команда, які щодня рятують українців з-під вогню. Пропоную подивитися цей в якихось моментах і чуттєвий ролик.
Центральний ринок. Південний 26. Вчорашній приліт. Позаду мене це 25-й будинок. Кошка, да? Проходи туда тоже. Я подам. Мина, смотрите. Вы готовы?
Все, слава Богу.
Поехали.
Да?
Не, мы уже два раза к вам приезжаем. Что ж вы?
Я не могу.
Ну мы же сказали, что приедем. Забираем все. И котов, и собачек.
Собака на руках. Мы такое пережили, это вообще такой ужас.
Какое?
Это обстрел, это все дома горели.
Это когда было?
Позавчера.
Були тут 4 дні тому. Люди відмовились виїжджати. Позавчора відбувся обстріл цього району. Отаке руйнування. Люди відразу погодились на евакуацію, забрали своїх домашніх тварин і виїжджають зараз. 4 кота, собака.
Чисто. Чтоб парень этот не забежал.
Да я думаю, некуда ему убегать.
Так, ну, тогда вперед.
Так, смотри. Именинник у нас сегодня 60 лет. Да.
60, а мне 69.
Верховна Рада України проголосувала за присвоєння закатованій росіянами журналістці Вікторії Рощиній звання Героя України. Тепер рішення має підтримати президент. Трохи нагадаю, хто така Вікторія і чому це важливо. Вікторія Рощина співпрацювала з багатьма ЗМІ, такими як Громадське радіо, Радіо Свобода та Українська Правда. Влітку 23-го в тимчасово окупованому Енергодарі росіяни схопили Вікторію, коли вона готувала репортаж про життя в окупації. Її довго утримували в катівнях на окупованих територіях України, а згодом перевезли до Таганрога. Торік у вересні Вікторія потрапила У список на обмін, проте вже 10 квітня стало, 10 жовтня, перепрошую, стало відомо, що журналістка загинула у російській в'язниці. Тіло жінки окупанти повернули лише кілька тижнів тому. Сліди катувань і розтину, деякі органи були відсутні. Фактично, росіяни вбили Вікторію за те, що вона хотіла озвучити ту страшну правду, яка коїться на тимчасово окупованих територіях України росіянами. Рада Європи підтримала і почала процес створення трибуналу для Путіна. Рішення ухвалили у Люксембурзі. Міністри Ради Європи доручили генеральному секретарю Алену Берсе очолити процес створення спеціального трибуналу для злочину агресії РФ проти України шляхом укладання угоди саме з Україною. За оцінками джерел Deutsche Welle, близьких до процесу створення спецтрибуналу, формальні процедури можуть завершитися до кінця 25-го і початку 26-го року. Росія прагне знищити якомога більше українців. Думаю, це вона щодня і так підтверджує, і ми це бачимо на власні очі. В катівнях, як з Вікторією Рощиною на території Росії, чи вбиває у власних оселях цивільних на території України, у прифронтових громадах, чи навіть у далекому тилу. Далі історія про порятунок одного цивільного життя. Люди жили своє абсолютно мирне життя і у Іванопіллі. І прилетіла керована авіаційна бомба з боку Росії. На Донеччині це сталося. Якщо чоловіка дуже було тяжко поранено, і його було евакуйовано до Дніпра, провели ампутацію однієї з кінцівок, із сильною кровотечею він був доставлений до лікарні, проте його врятували. Я хочу, щоб ви послухали від наших колег цю історію порятунку.
Тиждень під апаратами у реанімації, але вже говорить. 67-річний пан Микола певнить, почувається краще.
Нормально, як можна сказати. Хотілося б краще, але вийшло так, що як вийшло.
5 травня чоловік був на волосину від смерті. Пенсіонер каже, того дня у його пам'яті залишився лише ранок біля рідного подвір'я в Іванопіллі.
Пам'ятаю, як управилися вдома, вийшов на вулицю, хлопці сидять. Підійшов до хлопців, близь, близь, і все. І більш нічого не пам'ятаю.
Як усе було, чоловікові розповіла дружина Тетяна. Жінка весь час зараз поруч.
Я почула, що бабах сильно. Я вискочила з хати, кричу: "Коля, Коля!" А син був в гаражі. Він вибіг на вулицю і каже: "Мам, всі лежать".
Ця картина, згадує жінка, і досі перед очима. Від удару російською керованою авіабомбою поруч із подвір'ям загинув 45-річний сусід. Інший 44-річний дістав поранень, а чоловік Микола був сильно уражений уламками.
Один хлопчик Погиб сразу, 45 лет. Дима, крестник мій.
44.
А другий мальчик успів у двір вскочить. А мій лежав отак от. Ну я підбігла, він живий, все, носа це ж немає. В крові весь.
До найближчої лікарні у Костянтинівку пораненого батька повіз син, бо швидка, каже пані Тетяна, вже до Іванопілля не виїжджає. У медзакладі чоловікові ампутували праву ногу, а згодом перевезли до Дніпра.
З великою крововтратою доправили вже лікарі-реаніматологи, робити кровообіг, щоб долити втрачену кров, і потім подали в операційну, де провели реампутацію.
Миколі загалом перелили 4 літри крові. Зараз його стан задовільний. Найближчим часом з реанімації чоловіка переведуть до відділення травматології. Жінка каже, найгірше для нього – бути зараз прикутим до ліжка.
А йому от 67 год. Ну він живчик, він мужичок, він всю
Через 3 місяці буде 68.
жизнь работав, він здоровий. Для нього це, що не работать, це він каже, а як я тепер буду не работать?
А ще пан Микола сумує за домом. Каже, в Іванопіллі, що неподалік Покровська, виросло 5 поколінь його родини.
Ну, з нуля все починали. Виростили діточок, все там. Гектар землі, сад, 68 деревів сад. Займалися, працювали.
Тому пан Микола якнайшвидше хоче стати на протез і вірить, що все ж повернеться з родиною до рідного дому.
Ну, коли сюди їхали, ще цілий був. Побит, ну,
Я кажу, щоб не унивав, все равно ми поставимо протез, все равно ти будеш ходити.
Російський літак Су-35 порушив повітряний простір Естонії. Винищувач здійснював політ без плану із вимкненим транспондером. Про це повідомили у прес-службі Генштабу Міністерства оборони Естонії. Під час порушення повітряного простору країни літак РФ не виходив на зв'язок з естонською авіадиспетчерською службою. Сили НАТО мусили реагувати і були підняті винищувачі F-16 португальських ВПС. Натомість, так і не підтвердивши, російський винищувач, пробувши на території Естонії менше хвилини, розвернувся і полетів собі назад. У відповідь на порушення повітряного простору естонське дипломатичне відомство викликало представника посольства РФ і передало йому ноту. Що він там робив, що він там розвідував, незрозуміло. Ну, мені здається, що це мають бути якісь дії і реакції, які б давали гідну відсіч ось цим таким російським зальотам, якщо їх можна так назвати. Бо це вже не вперше, коли російські безпілотники, російські літаки-винищувачі залітають на територію Європейського Союзу. І це країни НАТО. Тому хотілося б бачити, напевно, не ноти якісь, а більш рішучі заяви, рішучі дії і у відповідь на безпосередньо такі загрози. Тому Будемо дивитися і слідкувати за цією новиною. Україна увійшла до трійки найбільших експортерів агропродукції до ЄС. Торік більше постачали лише Бразилія та Британія. Про це повідомив Євростат. Україна посіла третє місце із майже 7% від усього європейського імпорту, поставивши агропродукції на більше як 13 мільярдів євро. Переселенці, чиї історії надихають. Далі розповідь саме про таку родину, яка була змушена тікати з Донецьку 11 років тому, а нині створює те, що допомагає усім українцям пережити кожну повітряну тривогу. Лави із переробленого пластику зараз можна зустріти в укриттях у столиці, які, до слова, ще й досить стильні і функціональні. Як працює це виробництво та про долю переселенців з Донецьку розкаже моя колега, журналістка «Вікон» Олена Ровенчук.
Незвичні кольорові лави, стільці та столики – все це меблі для укриттів, які виготовляють з переробленого пластику родина переселенців з Донецька.
Розкладається, сидіти, лежати. Ну, цей розмір, це, скажімо так, для дитини, це 1,50 м, є дорослий 1,80 м.
Ольга за освітою інженер-будівельника, її чоловік Петро – хімік-технолог. До Києва подружжя евакуювалося ще 2014-го.
Я посуну ноутбук.
Мали будівельний бізнес, але з початком повномасштабного вторгнення їхня компанія змінила напрямок.
Та, я можу закрити.
Ольга почала на волонтерських засадах займатися проєктуванням та реконструкцією укриттів для навчальних закладів.
Да, добре. Угу. Добре. Добре.
В усіх укриттях була одна та сама проблема – меблі.
А можете ще, будь ласка, як буде закінчуватися сюжет, ну, за 5 секунд хоча б сказати.
Або їх взагалі не було, або вони були такі, що люди просто не могли там, або не поміщалась достатня кількість людей, або люди не могли там не спати, не сидіти нормально.
А ви не бачите? Я поняла, окей.
Нам хотілося, щоб це було більш таке умовно смарт-меблі, які є стандартні матеріали, які є, деревина, ДСП, непрактично, тому що зазвичай приміщення це підвальні, вони вологі.
Я поняла, ну добре, тоді я буду слідкувати.
Хотіли, щоб меблі були приємні для дитячого сприйняття і довговічні, тому вирішили зупинитися на переробленому пластику.
Там, коротше, в коментарях війна моїх родичів із якимись ботами. У мене там тато, мама і бабуся.
Наприклад, ось такі кришечки, да? Для нас він підходить.
Всі відстаюють мене.
Ще нам віддають залишки від різних виробництв. Наприклад, хтось шиє, це від ниток залишки, вони так само віддають нам, ми їх можемо переробляти.
Ну. Почали падати перегляди. Було
Від рекламної продукції так само. Головний наш матеріал – це все ж таки ми з переробних сортувальних станцій купуємо гранулу, яку роблять з такого пластика, але його переплавляють, гранулюють.
Але для виготовлення якісних і, головне, нешкідливих для здоров'я меблів підходить не уся сировина. Команда працює з різними джерелами збору пластику – підприємствами, державними організаціями, наприклад, школами, де збирають кришечки від пляшок, чи громадськими ініціативами.
Ось тут HDPE, це те, що ми переробляємо. Це харчовий пластик, з нього виробляють судочки, дитячі пляшки, Посуд, той, який ми використовуємо в побуті. Якщо він горить, він не виділяє токсичних смол.
Звичайні кришечки переробляють тут самостійно. Спеціальна техніка подрібнює матеріал на дрібні й різнобарвні шматочки.
Тут десь біля 6 кг кришок було. На одну панельку потрібно нам десь 20 кг, а 20 кг – це десь два мішки повних кришок. І з нього там умовно одна лава буде. Так що кришок потрібно дуже багато.
Далі суміш подрібненої сировини кладуть під термопрес і тут же починає та творчість, каже Павло.
Від того, як насипеш пластик, так він і заплавиться.
Такий буде візерунок, грубо кажучи, так?
Так. Тому я і кажу, що це більш фантазія. Граємось з кольорами і фактурами. Можна відтворювати мрамор, наприклад, можна під дерево робити.
В середньому наплавлення йде 2 години, далі матеріал перекладають під холодний прес. Лише тоді плита стає готова до обробки і виготовлення меблів. Основа усіх виробів виключно з переробленого пластику, а каркас металевий, аби меблі були надійними. Наприклад, лави витримують до 200 кілограмів навантаження. Нині компанія виготовляє до півсотні різних позицій. Останній завершений проєкт – меблі для сховку у школу в Тростянці на Сумщині.
Це вже в Сумській області за ці от 2 роки це третє укриття, яке робиться. Там були так само ось такі от лави складні, і лави це стаціонарні, тому що там приходять і місцеві жителі. Якщо йде там до 100 осіб, то це 36 лав.
Приблизно 30% укриттів. Устаткування для облаштування сховків, садочків та шкіл виготовляють за кошти благодійників. Для приватних осіб продають за собівартістю. Одна стаціонарна лава коштує від 6,5 тисяч, з кріпленням до стіни трохи більше – 8 тисяч гривень. Зараз такі меблі з переробленого пластику стоять в 30 укриттях у різних куточках України.
Шахтар переміг «Динамо» і завоював Кубок України 2025. Матч «Шахтар-Динамо» відбувся у Житомирі та завершився нічиєю 1-1. Але гірники змогли вибороти перемогу у серії пенальті, забивши 6 голів проти 5 динамівців. Далі пропоную подивитися момент останнього такого виграшного пенальті від «Шахтаря» і послухати емоції наших футболістів.
Крім того, фанати «Шахтаря» спалили на трибунах прапори Росії та ДНР, так званої, у фіналі Кубка України. Знаєте, дрібничка, а приємно. Фото публікує спортивний проєкт «Чемпіон». Журналісти пишуть, що цей момент викликав справжній вибух емоцій на стадіоні. Усе відбувалось на тлі скандувань, пісень про Путіна та українських прапорів. І Міжнародний день вишиванки, який я сьогодні підтримую, закликаю вас також підтримувати, цінувати своє українське, відзначає сьогодні не лише Україна, а й увесь світ. Тому, а українцям, як, напевно, ніколи і нікому важливо пам'ятати своє коріння, пам'ятати усі ці коди української нації, які зашиті в українських вишивках, і любити і цінувати своє. Я, Аліна Матвійчук, вітаю вас із цим святом. Долучайтеся, діліться вашими фотографіями нам у коментарях на фактах ICTV в Телеграмі. Ми будемо дуже раді побачити, як ви вбираєтеся у цей святковий день, вдягаєте ваші кращі вишиванки. Тому побачимося уже завтра о 9:01 з ранковими новинами.